Подумай, що буває відповідного кольору, і вибери відповідну картинку. Крокодил, зайчик чи вишні червоні? Вишні, звичайно. А що синє? Помідор, груша чи квітка? Звичайно, квітка, васильок синього кольору. А зелене що? Яблучко, огірок чи лимон? Зеленим буває огірочок і яблучко. А жовте – ананас, бурячок чи слон? Заморський фрукт ананас. Оранжевим буває білочка, ялинка чи гусінь. Руденька і прудка білочка. А чорним качка, зайчик чи пінгвін. Чорним буває пінгвін. Що буває білим? Котик, хмарка чи дракон? І хмарка, і котик бувають білого кольору. Молодець, чудово!